Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українсько-американського партнера в нашому ефірі. Павло, вітаю.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну, крім ось такого акту солідарності, який практичний вимір в цієї спільної молитви?
А передусім, в День Незалежності України ми хочемо об'єднати і українців різних конфесій, різних регіонів, різних вподобань навколо головного – молитви і звернення до Господа про Україну. А також дуже важливим є об'єднати віруючих християн, віруючих інших конфесій всього світу навколо підтримки України, щоб разом молитися до всемогутнього Бога задля того, щоб Україна, яка несе цей тягар війни, була вільною, була незалежною. Адже ми б'ємося за універсальні цінності, за цінності волі, за цінності віри, за цінності нашої сім'ї, нашої спільної людської родини, які ворог просто порушує і знищує. І ми бачимо, як в світі сформувався цей альянс сил зла, і тому ця молитва, всесвітня, глобальна молитва в День Незалежності України має почати формувати альянс сил добра, альянс сил світла, який виступить, як колись в стародавні лицарські часи виступали проти темних сил. Україна завжди була оцим форпостом цивілізації, форпостом християнства, цією східною фортецею. І прийшов час нагадати про це, прийшов час і знову формувати наш спільний великий простір свободи і демократії, який буде виступати спільно проти цих сил зла, які об'єднуються для того, щоб атакувати не лише Україну. Ми бачимо, що сателіти і партнери Росії, такі як терористичні організації Хезболла, Хамас, атакують Ізраїль. Ми бачимо, як Іран, який постачає шахеди і обладнання, і амуніцію до Росії, вбиваючи українців, цими самими засобами намагається атакувати країну Ізраїль. Ми бачимо, що Північна Корея, яка постачає не лише ракети і снаряди в Росію, щоб атакувати нас, вона навіть збройні формування, цілі тисячі і десятки тисяч солдат постачає Росії. Ця сама Північна Корея має на меті знищення однієї з найуспішніших країн, прикладів демократії, Південну Корею. І тому ми бачимо, що ці всі країни, вони об'єднуються, ці терористичні диктаторські режими, вони прагнуть знищити всі надбання, які має людська цивілізація, сформована на основі, як ми кажемо, юдео-християнських цінності. На цих цінностях сформувалася Європа, на цих цінностях сформувалася вся західна цивілізація. І тому цей день молитви має об'єднати людей доброї волі по всьому світові, щоб наголосити, що саме Україна є в епіцентрі цієї битви. Саме Україна несе основний тягар битви не лише за свою незалежність, не лише за свою свободу, а і за свободу і незалежність всієї людської цивілізації, яка прагне жити в мирі та злагоді. Тому, окрім самого головного, сакрального змісту молитви, звернення до Всевишнього, всемогутнього Бога, і Україна пристала до цих цінностей християнства більше тисячі років тому, коли рівноапостольний князь Володимир охрестив Київську Русь у водах Дніпра, але перед тим віками українці на різних територіях сповідували християнство, і княгиня Ольга, і Готське царство, і християнство на теренах південної України теперішньої. Але саме тоді, коли ми увійшли, як Київська Русь Україна, до християнських народів, саме тоді стався оцей цивілізаційний стрибок нашої стародавньої батьківщини. Ми приєдналися в сім'ю європейських народів, в сім'ю цивілізації християнської. Власне, що й робимо зараз, повертаємося назад до спільної нашої великої сім'ї. Але це болісний процес і процес страждань і сліз, і тому Україна прагне через цю велику, потужну молитву звернутися до Господа і об'єднати максимальну кількість країн світу в молитві. Адже День Незалежності України, 24 серпня, припадає на неділю. Тому, як то кажуть, сам Бог велів в цей день у всіх храмах, у всіх церквах, незалежно від конфесій, молитися до Всевишнього, а також говорити правду, адвокатувати. Ця молитва, цей день має абсолютно чітку, практичну адвокаційну мету.
Ну і це буде гарною демонстрацією того, що Україна поліконфесійна держава і ніяких утисків православних у нас немає. Як це часто і російська пропаганда, і ці прихильники за кордоном намагаються подати. Павло, спасибі вам велике. Павло УНГУРЯН, керівник руху молитовних сніданків в Україні, координатор християнської платформи українсько-американського партнерства, був у нашому ефірі.